Понеділок, 20 травня 2024 року. Таро-карта дня. Дев'ятий старший аркан Відлюдник. Моя порада. Сьогодні знайдіть час для себе, щоб побути на самоті та зосередитися на своєму внутрішньому світі. Це може бути прогулянка на природі, медитація, читання книги або просто час наодинці з вашими думками. Слухайте свою інтуїцію та довіряйте мудрості, яка живе всередині вас. Пам'ятайте, що ви не самотні. Відлюдник – це архетип, який живе в кожному з нас. Це частина нас, яка прагне до знань, мудрості та духовного зростання. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.